А гляньте, як виходить. Море шумить. Тамара кайфує, там люди ходять, роздивляються, морда в піску, шумить море. А на її фоні діти, люди намалювали меморіал загиблим воїнам. Зараз я вам покажу це. Це дуже больно, я вам скажу, це дуже больно в наш час, 21 сторіччя на дворі. Я вкотре тату. Це, видать, дитина замовила своєму батькові. Білоград Сергій Сергійович, Слободенюк Сергій Миколайович, бджола, білий, бути воїном, жити вічно. Молоді хлопці. Молоді хлопці. 21 сторіччя. Що наробили, га? Скільки болі принесли всім. А тут море, життя продовжується. В когось продовжується, в когось його просто відібрали. Завдяки своїй агресії. Агресії, ненависті, завидкам, що там ще, не знаю. Ніколи не пробачимо, ніколи. І зараз Тамара знову сяде, буде любуватися морем. Вона не розуміє, що то там намальовано. Вона радіє і цінує кожну мить свого життя. Ти моя лапонька!